Одеських школах критично не вистачає педагогів. Якщо минулого року було чотириста двадцять вакансій, то тепер їх понад сімсот. Про це заявила директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич під час брифінгу.
У нас є вчителі, які добровільно вступили до лав Збройних сил України, і не тільки просто вчителі, є директори закладів освіти. У нас двоє сьогодні стоять в лавах Збройних сил, один з них директор школи, один директор позашкільного закладу освіти. Ми дуже чекаємо наших хлопців, їхнього повернення з перемогою, вболіваємо за них, тримаємо кулачки. Один з вчителів вже повернувся після поранення і працює, вступив на своє робоче місце, він працює в школі. Хоча е, педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти мають право на відстрочку, не підлягають обов'язковій мобілізації, але при цьому люди добровільно йдуть виконувати цю місію і захищають країну. Але не ця цифра є вирішальною, звичайно, у кількості вакансій, а те, що дійсно ті наші колеги, які виїхали за кордон, у деяких немає можливості працювати дистанційно, тому що з цих предметів у нас немає дистанційної потреби. Наприклад, вчителі української мови в нас достатньо, нам не потрібно їх долучати. Фізиків ми підключаємо з будь-якої країни світу, тому що нам їх не вистачає катастрофічно. Деякі знайшли собі роботу за кордоном, асимілювались, і ми не, навіть не чекаємо їхнього повернення. Суспільство має про це знати і розуміти, що е, усі реформи, які сьогодні відбуваються в освіті, вони будуть стопоритись, вони будуть гальмувати саме через те, що починати їх потрібно з конкурентності нашої професії. Це ні для кого не секрет, і ховатися від цього немає сенсу.
Також пані Буйневич додала, що заклади освіти чекають на молодих фахівців. Є вже багато заявок, і у серпні буде точно відомо, скільки не вистачає вчителів і на які саме предмети.
Все ж таки, навіть оця доплата в три тисячі, яку матимуть молоді фахівці, і підвищення заробітної плати зіграли свою роль, і випускники планують прийти до закладів освіти. Але тим не менше, на кінець року кількість вакансій більше семи сотень.
До речі, на цьому тижні, як і завжди по вівторках о вісімнадцятій, на нашому ютуб-каналі вийшов прямий етер «Інтент Інсайт». Цього разу його ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган спілкувався з кандидатом біологічних наук, засновником та керівником проєкту приватного ліцею «Веда» Володимиром Немерцаловим.
Говорили про булінг у школах, інклюзію та ситуацію з кількістю вчителів. Посилання на це відео залишаємо в описі до акцентів. І запрошуємо вас кожного вівторка о вісімнадцятій Intent Insight. Важлива тема і ваші запитання у прямому етері. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, бережіть себе і до зустрічі в акцентах.